Розпаковка матеріалів з інстаграм-магазину Goldfish. Скоріше зберігайте промокод на знижку до 8 березня, йдемо дивитися. Почнемо із стрічок. Ось така красива двохкольорова стрічка, я її взяла в двох кольорах. Також сатинова, дуже красивенна стрічка з трояндами, дуже ніжна та приємна. Цікава органза з прошитим краєм. Ніжна органза хмаринка 6 см. Дуже милі репсові стрічки з квітами. Красивенна веселкова органза 6 см. Атласні стрічки 2,5 см. А ще в Goldfish прекрасний вибір різних термоналіпок. Я сьогодні набрала в золоті, в мене колоски, герби та ось такі красивенні наліпки, незламні та вільні. Ще взяла цікаві патчі шейкери свинка Пеппа, органзові метелики та ось такий цілий лист метеликів на глітерному фетрі. Дуже вони красиві і там величезний вибір. І до метеликів беру ще ось такі тільця. Для квітів взяла європейський фоаміран, дуже приємний він на дотик в такому оливковому, бузковому, ніжно-рожевому та лососевому кольорі. А ще тут чудовий вибір різної фурнітури. Я обожнюю ось такі резиночки, в них шикарні кольори і чудовий розмір 3 см. Також пачечка ось таких класних резиночок. Тут у мене 3,6 см, там також є вони в різних розмірах і в різним наповненням. І заколочки. Тут у мене крокодильчики, качечки і такі великі крокодили. А ще магазин друкує дуже красиві, якісні підложки, причому як свого дизайну, так і по вашому дизайну. Я взяла сьогодні ось такі великі планшетки в двох кольорах з рожевими та блакитними квітами. А тут мені прийшов ось такий милий подаруночок. Тут в мене така малесенька листівочка мила кожній принцесі по короні, також маленькі резиночки, заготовка для заколки клік-клак із трьох деталей, дуже симпатична підложка для заколок, така фігурна, і ось така симпатична листівка, на яку також можна вішати бантики.